Всім привіт! Сьогодні я їду до окуліста перевіряти свій зір. Я проснулась, поснідала овсянка, банан, мигдаль. Потім в мене ще був перекус, <laughs> творог, сир, кроп, укроп та це все завернула в лаваш та запікла. От. Потім я ще перекусила кусочками міні-піци на слоєному тісті. <laughs> І зараз тільки 11 ранку. <laughs> От. В общем, буду їхати сьогодні перевіряти свій зір. Я записалась, і мені там сказали, до речі, що я не була за кермом, тому що мені будуть капати якісь краплі. От, і щоб я взяла з собою сонцезахисні окуляри, тому що для мене може бути дуже яскраво після цього. От, ну, я думала, що мені просто подивляться там зір, типу, скільки там відсотків і все. А вони щось там більш глобальніше, походу, будуть робити. От. <laughs> Не знаю, трошки хвилююсь, тому що мені здається, я один раз лише колись капали якісь краплі в очі, але це було з краю ока. А тут мене чоловік налякав вчора, що мені будуть капати прямо на середину ока, щоб там розтіклася ця рідина. От, я трохи хвилююсь. <laughs> Не знаю, напишіть в коментарях, як вам перевіряли зір, чи капали вам якісь краплі. Можливо, це вона загалом сказала, можливо, там по необхідності вони там будуть капати щось. От, а можливо, <laughs> і ні. <laughs> От, ну, я щось думала реально, що просто будуть дивитися. То напишіть в коментарях, чи вам капали краплі, чи вам просто дивилися, і які там відчуття, чи вам сподобалася ця процедура. От. Бо я насправді колись дивилася ще якийсь відос теж в Тіктоці, і там дівчинка розказувала, що її не попередили, вона приїхала на машині і закапали, вона, типу, в неї все розмите було, вона ще там скільки то годин чекала, поки в неї зір стане кращий. От, а в коментарях там було написано, що вона просто дивилась. Я думала, що в мене теж буде просто дивитися. От, а тут <laughs> цей адміністратор мені сказала, що будуть ще щось крапати, коротше, не знаю. Я попросила маму, щоб вона мене звозила, от, тому що мені важкувато вже їздити, і плюс, реально, якщо сказали, що за кермо не можна, то я не буду. І плюс це відносно далеко. Це їхати десь 30, мабуть, плюс-мінус 40 хвилин. От, а я на таку відстань далеко зараз не їжджу на машині сама, бо мені важкувато, і я трошки переживаю, я ще не можу пристібнутися, бо в мене вже великий живіт, і мені незручно. І відчуваю себе теж некомфортно, коли я не пристібнута.
От. Зараз я планую ще пообідати. <laughs> А можливо, перекусити і пообідати перед самим виїздом, або зараз пообідаю. Хоча зараз 11, не знаю. Коротше, не знаю. В общем, зараз вирішу зі своїм раціоном, що робити, <laughs> бо в мене ще трошки хатніх справ, але щось сил в мене взагалі нема. Я оце, ну, поїла там туди-сюди, поскладала посудомийку, запустила, поприбирала трошки на кухні, потім пішла лягла, і в мене взагалі тупо ноль енергії, ноль сил, нічого не хочеться. От, але я себе заставила встати, бо треба потроху збиратися. От, <laughs> ще треба салат приготувати. Коротше, от. В общем, такі справи зараз.
Ми приїхали вже в клініку, ледь-ледь її знайшли. Вийшло так, що GPS нас повів у двір будинків і прийшлось потім об'їжджати навкруги. Сидимо зараз, чекаємо, поки мене покличуть. От, мені лікар дав направлення в цю клініку. Я веду свою вагітність у частній клініці. От, і так як я вже сплатила пакет, то тут по направленню мені будуть безкоштовно дивитися. От, тут така насправді велика клініка, тут і стоматологія, і очі, зір, і косметологія. Коротше, дуже багато всього. І зараз сижу і чекаю, поки мене позвуть.
Я вже приїхала додому від окуліста. Розказую, як я з'їздила. В общем, я приїхала. Мене завели в кабінет. Я насправді давно не перевіряла очі. Я перевіряла дуже давно. Це я згадала, да? Пару років назад. І в мене був просто огляд, просто треба було назвати там ці літери, і може ще щось було, все. Ну, типу такий простий огляд. От. Зараз я зайшла в кабінет, там був такий апарат тройний. От. Вперше я дивилася, там, типу, наводилася різкість, а потім другий апарат я дивилася в нього, і воно якось дмухало мені повітрям в одне око, в друге око. Потім мене перевірили, коли ти закриваєш одне око і називаєш літери, але там були цифри. От, в принципі, я всі назвала. От. А після цього я пішла, мені зробили типу рентген. Ну, так назвала лікар, не знаю, що це таке. <coughs> Мені закрапали каплями. От. Ну, насправді я більше себе не крутила, мене не так сильно було неприємно, коли капали краплі. Просто, типу, неприємно, що щось в очі капає. Воно не щипає, нічого, тобто нормально. Потім посвітила однією якоюсь, типу, як лазерна указка в одне око, потім в друге око. Потім закапали ще одними каплями, які розширюють Господи, забула, як це називається. Зрачок. От, я посиділа з закритими очима десь, ну, мені здається, хвилин 10-15, можливо. Потім мене знову позвав лікар, і вона знову подивилася на автоматі, де різкість наводилася. От. А потім ще подивилась на іншому якомусь автоматі, <laughs> приборі, де просто було світло, і вона казала: подивіться вверх, вниз, там в бок. От, і в принципі все. Дала мені заключення, що в мене з очима все хорошо, обидвома. От, і що ніяких протипоказань до там вагітності, пологів немає. От. Після процедури, насправді, в мене трошки двоїлося в очах. Було трошки важкувато різкість навести, але, в принципі, я думала, що все буде таке затуманене, розмите, але такого не було. От. Було трошки яскраво, тому я вдягла окуляри. От, ну, в принципі, все. Так що я так з'їздила, більше себе накрутила, налякала, ніж в итоге <laughs> проходила ці всі процедури. От. Що хочу сказати, що у нас в Києві дуже галімі дороги, це просто щось мене так розтрусило. От ми їздили в район Лук'янівки, десь туди. Гори, Косогори, я там вже давно не була. І, коротше, яма на ямі, це просто капець. Мене дуже сильно розтрусило, я вже не могла дочекатись, коли ми доїдемо вже додому. От, в общем, так я з'їздила. Так що все окей.